Чоловічий термолонгслів від бренду Livergy усього за сто п'ятдесят п'ять гривень за одиницю. У лоті їх буде сімнадцять і коштує він дві тисячі шістсот тридцять п'ять гривень. Розміри будуть від S до два ікс ель. Ось так виглядає. Зараз бистренько покажу по кольорам. Значить, буде темно-графітовий. Так виглядає на модельці. Йде на низькій температурі. Також буде ось такий полосатий, класичний чорний на кожен день. І також буде гарний такий бірюзовий колір. Показую, як виглядають вони без упаковочки. В лоті буде як упаковка, так і без, але переважно буде в цьому лоті саме упаковочка. Показую, все йде новеньке. Ось так манжетики йдуть на рукавах такого плану. Резиночка понизу, вони йдуть вільного крою, не обтягуючі, дуже приємна тканина. По складу у нас тут виходить тридцять вісім відсотків поліестеру, тридцять шість відсотків бавовни і двадцять чотири відсотки віскози. Дуже гарний склад, тому для замовлення такого лоту звертайтесь до наших менеджерів.